А слабо з'їсти бобровий хвіст? Тобто ви хочете мені сказати, що існують люди, які вбивають бобрів та їдять їх хвости? До такого життя мене точно не готувало. Якщо ви не знаєте, як виглядає хвіст бобра, отак. І зараз я буду його варити та їсти. Доволі довга страва, тому що готується він чотири години. Хвіст бобра зварився, але перш ніж його їсти, його треба почистити. От так. Жах. Який жах. Вперше в житті пробую хвіст бобра.